Слава Україні! Оксана Савчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Сьогодні я хочу донести інформацію вам і в публічний простір від імені родин військовослужбовців 102-ї бригади територіальної оборони міста Івано-Франківська. 102-га бригада, вона формувалася ще на початку лютого і активно виїхала на бойові дії в кінці березня 2022 року. Вони тримають запорізький напрям. І сьогодні сталася така прикра ситуація, що вже декілька тижнів поспіль родини військовослужбовців, це в основному матері, дружини, намагаються з'ясувати всі обставини зникнення своїх рідних на фронті в межах населеного пункту Малинівка, Полтавка, Ольгівське, Успенівка, Зелений Гай. Вони звертаються до всіх, до кого можуть достукатися, але наразі вони достукалися тільки до місцевого рівня. Вчора з мого боку я направила всі відповідні депутатські звернення і до Служби безпеки, і в Генеральний штаб України, і в Кабінет Міністрів, і в Офіс Президента, тому що дуже важливо сьогодні, коли родини звертаються, вони мають бути почуті. З ними треба зустрітися, з ними треба поспілкуватися, треба в першу чергу заспокоїти, дати відповіді на ті питання, які їх тривожать, щоб все те, що відбувається сьогодні всередині 102-ї бригади, воно мало відповідне реагування. І тому сьогодні з цієї трибуни я звертаюся до всіх тих, кому ми відправили відповідні депутатські звернення. Ці депутатські звернення є від імені родин військовослужбовців, тих родин, чиї чоловіки добровільно в перші дні активної фази війни зголосилися, пішли на фронт. В основному територіальна оборона в перші часи трималася виключно на коштах людей і місцевому самоврядуванні. Все куплялося і з коштів місцевих рад, і з коштів волонтерів, тому що нічого не було. І дуже важливо, щоби все ж таки сьогодні наші територіальні оборони, а я була і в них неодноразово з поїздкою і бачила, що багато чого фінансується сьогодні тільки через місцеві громади і дуже мало чого отримують вони від самої Генерального штабу. Тому сьогодні в цьому зверненні я хочу, щоб до рідних 102-ї бригади, які звертаються, в першу чергу надали їм гідну їхню увагу, відповіли на всі їхні запитання і заспокоїли в цей складний непростий час тих, хто хоче знати відповідь на просте запитання, що сталося з їхніми чоловіками, коли вони гідно несли службу.